Мережа закладів загальної середньої освіти, власне, практично не, не міняється. Ми маємо ту ж саму кількість класів, як і в минулому році. Всі заклади функціонують, заклади загальної середньої освіти. Відповідно, ми збільшили, ми трошечки оптимізували мережу, ми збільшували, збільшили середню наповнюваність кожного закладу. Хай це невеликий відсоток, але ми її збільшили за рахунок того, що наповнюваність, наприклад, де була двадцять п'ять, стала двадцять сім, двадцять вісім, тобто більше дітей в одному класі. Що стосується закладів дошкільної освіти, то було, були резонансні питання щодо закриття, реорганізації. А ми на сьогодні виконком і усі разом, міська влада, не має рішення щодо закриття чи реорганізації, а не буде великого скорочення в закладах дошкільної освіти, тому що ми маємо лист, рекомендаційні листи міністерства про те, що в умовах війни наповнюваність груп може бути значно меншою, ніж нормативна наповнюваність в мирний час. Тому практично всі працівники будуть забезпечені роботою, будуть працювати. Звичайно, обслуговуючий персонал буде на простої в тих закладах, які не будуть функціонувати, де немає найпростіших укриттів. А в цілому мережа закладів дошкільної освіти зменшиться кількість дошкільних груп на, в цілому на чотири групи. В місті це на п'ять груп, але так як в селі додатково відкриваємо одну групу, бо є народжуваність і є в цьому потреба, це Більська Воля.